І всім привіт, друзі! В цьому відео е, я буду грати в deadrails, але не просто буду грати в deadrails, прямо в цьому відео. Е, ну, ви, мабуть, знаєте, що в deadrails є класи, і найбільш такі хей, ну, класи, які дуже багато хто хейтить, це зомбі, там броненосець, який коштує сто облігацій. А ще зомбі, кла- клас зомбі теж дуже хейтять. Ну, не всі, але більшість. І в цьому відео ми протестуємо цей клас і взагалі його купимо. Ось він, зомбі, це останній клас, якого в мене нема за сімдесят п'ять облігацій. Давайте купимо його і екіпіруємо. І ми з вами зомбі. І давайте зараз протестуємо, ну, взагалі цей клас і, ну, чи варто все-таки його купляти, щоб проходити гру, або ж, ну, там ще якось для ваших потреб. Ну і давайте зараз м, дізнаємося його мінуси, плюси, ну і взагалі потестимо цей клас. Ну а ось я вже і заспавнився. Е, в цьому класі, як ви бачите, нема ніяких початкових предметів, тільки донатна зброя або ж, ну, лопата, сак, ну і в мене ще маузер, тільки через те, що в мене є геймпас. А так то зомбі не дається ніяких більших м- предметів початкових, тільки такі його суперсили, так скажемо. Ну, а за свої гроші я куплю, мабуть, два кусочка вугілля. Думаю, мені більше буде не потрібно. Ой. От скажіть, у вас таке колись було, що якийсь предмет застрягав просто під оцими столами? У мене таке бувало, але його, в принципі, не дуже важко дістати. Ну, на, ну, а на останні тридцять доларів я собі куплю патрони на Маузер. Думаю, вони мені точно не стануть лишніми. Ну, а мені не сильно повезло, тому що місто мені попалося, як ви бачите, досить таки великим. Я вже бачу там зомбі. І, до речі, друзі, якщо ви ще не читали про цей клас, а скоріш за все ви вже про нього читали, то в нас є такі суперсили. Перше, це ми можемо їсти різних зомбі, або вовків, або інших тварин, ну, а, ну, різних персонажів, ковбоїв, оборотнів, всіх. Ну, а також зомбі на нас агряться набагато менше. Ну, тобто, наприклад, ось бачите, ви бачите якусь різницю? Ну, якби тут були якісь швидкі зомбі, вони вже, мабуть, на мене би заагрились. А як ви бачите, на мене от просто подивіться, як я близько хожу, на мене абсолютно ніхто не агриться. Тобто, бачите?
Подив... Ой. З динамітом заагрився. З динамітом я не лишу краще. Бачите, там багато є швидких зомбі, але які на мене зовсім не агряться. Тож це є плюс вже. Давайте зараз протестуємо, як ми можемо їсти інших. Так, давайте дамо трішечки знести нам Х П зомбі. Ой, це вже забагато. Це вже забагато щось. Ну добре. Нехай буде. Ось, нам знесли стільки Х П і, наприклад, візьмемо такого зомбі. Ми можемо його з'їсти. Оп, бачите? Нам трішки регенить Х П. Ну, в принципі, то непогано, я б сказав. У мене... Але забув сказати, що нам не можна використовувати ні бинти, ні зміїне масло. Тобто це вже мінус до нашої, до нашої гри, так скажемо. А де мені переночувати? Я, мабуть, залізу в цю, в цей будинок. Ой, швидкі зомбі. Це вже мене трішечки... Я, мабуть, заховаюся тут і переночую іменно в цьому будинку. Тобто, дивіться, наприклад, я проходжу просто ось так, і бачите, зомбі на мене не заагрився, я спокійно собі пройшов. О, до речі, з облігаціями нам повезло. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять це досить таки багато. А от з золотими слитками ні, не повезло. Це дуже погано, тому що нам потрібні були слитки. А от з чим нам повезло, так це з тим, що в місті є два банка. От бачите, подивіться, скільки там зомбі є. Вони начебто на мене не агряться навіть. Ось давайте, наприклад, я вам просто це продемонструю. Я беру зміїне масло, ось воно. Я його просто не можу пити, бачите, я нажимаю. Пити його я все рівно не можу. І це, звичайно, дуже-дуже погано. А давайте, друзі, ми з вами перевіримо, наскільки близько на мене заагриться, наприклад, оцей зомбі. Якщо він не швидкий, начебто. Ось я підходжу. От зараз навіть він на мене не заагрився, подивіться. От тільки от на от такій відстані він зміг на мене заагритись. Як на мене, то з цим класом дуже легко лутати міста. Я вже це, в принципі, замітив. Тому що менше агриться зомбі, плюс же ти просто знищуєш зомбі. І от, наприклад, подивіться, у мене не фул Х П, і тут є знищений зомбі. Я просто його з'їв і відновив собі Х П. Це, звичайно, кру- крутий клас. І я щось зовсім забув, у нас же ж немає палива, нам потрібно щось здобути все-таки в місті, щоб отримати паливо, тому що в нас його зовсім немає. Ну, а я вже приїхав до станції, зараз ми продамо все, що ми отримали. І, до речі, забув сказати, е, ну, нас знаходять не тільки зомбі менше, з меншої відстані, а й всі взагалі вовки, там, вампіри, оборотні, там всі знаходять нас менше. Ну, а зараз ми подивимось, скільки я зможу отримати з одного мирного місця.
Ну, за... Ну і з одного зомбі міста ми отримали триста сорок два долари. Як на мене, то це досить таки непогано, як на одне місто. А тут був залізний лист, також броня. Ну і, в принципі, то якщо ви вже так розвинетесь, ну, на початку може бути трішки важко. Але вже потім, через те, що у вас немає якихось дуже сильних, ну, ну, супер якихось початкових е, цих предметів. Але ж все-таки, якщо у вас є якісь донатні, маузер або огнестрільна зброя, то, в принципі, вам буде не так важко на початку. Ну, а коли вже ви вже потім будете грати, коли ви вже хоча б залутаєте одне місто, і у вас буде зомбі-місто, і коли у вас вже буде більше доларів, вам буде прямо дуже легко грати, ну, тому що знищили зомбі, зразу це буде неважко, і ви зможете легко його знищити. Тому, в принципі, то клас, я б не сказав би, що такий поганий, як про нього кажуть. Ну, я думаю, до кінця гру я не буду допроходити, але як, якраз, я думаю, час підвести наші ітоги цієї гри. Ну, мені здається, що клас все-таки не такий поганий, як про нього кажуть. Ну, тобто, за нього виграти можна. Тобто, дивіться, друзі, от е, там не дуже багато мінусів. Я, я б сказав би, що там їх небагато. Ну, перший мінус — це те, що у вас немає якихось гарних початкових, ну, цих, ну, початкових, ну, ви, ви спавнитеся звичайно з класами з початковими предметами, а так, за зомбі у вас немає ніяких початкових предметів. Наприклад, у вампіра це вампірський ніж, там у ковбоя револьвер, кінь, патрони. А у зомбі так, як у звичайного у без класа, просто ти спавнишся з лопатою. Це, я думаю, перший мінус, але я б не сказав, що він такий прямо дуже сильний. Потім, коли у вас вже буде зброя, це буде не так важко. Ну і другий мінус — це, звичайно, те, що ви не можете використовувати зміїне масло, бинти. Ну, звичайно, бинтами ви можете ну, ревайвати, відрожати ваших суперників, ну, точніше, тімейтів. Ну, а зміїним маслом ви не можете навіть прискорюватися, ні хілитися, ні прискорюватися, тобто це вже погано. Ну, але, в принципі, то якщо ви можете хілитися з допомогою зомбі там і інших ворогів, то, в принципі, це дуже навіть класно, бо коли у вас вже буде, наприклад, якась е, краща зброя, наприклад, вінтовка або там маузер, ну, якась хоча б зброя, ну, і коли ви вже прокачаєтеся так нормально, то ви зможете, звичайно ж, е, перемагати всіх суперників на легкі і ще й собі багато Х П відрегенювати за допомогою цього класа. В принципі, то я не те, щоб сказав, що цей клас дуже поганий.
І не сказав би, що рекомендувати його вам не потрібно. Можете купити, в принципі. Він такий більш такий нормальний клас, я б не сказав би, що не масло, або там бинти для свого хіла, а які можуть, і ще в яких там багато таке буває, що він винесе дуже багато зомбі з міста і зможе похилитися. Якщо ви вмієте, в принципі, починати гру з лопати, ну, з, ну ви можете якось з лопати почати гру і потім якось більш залутати місто, а потім вже отримати гроші, тоді, в принципі, цей клас вам підходить. А ще в яких є або маузер, або огністрельний пістолет, тоді вам особливо цей клас може підійти, тому що ви спавнитеся зброєю і вам буде легше отримати якусь кращу зброю. Коли у вас вже буде краща зброя, ви просто зможете на легкі пройти гру, тому що, ну, хілитися легко. А ще дуже великий плюс — це те, що у вас е, зомбі, ну, бачать за меншу відстань. Наприклад, Мексику буде лутати набагато легше, міста. Наприклад, навіть той же самий там, ну, там вони вже самі агряться. В принципі, то клас такий класний. Ну, мені він подобається. Ну, можна, тобто, за нього пройти гру. Якщо вміти за нього грати, це те саме, що вампір, тільки, ну, ну, коротше, ви, ви мене зрозуміли. Ну, а з вами був я, Hyd Bro, ви були на моєму каналі. Підписуйтеся на канал та ставте лайки, якщо ви хочете знову відео, там, де я буду тестувати якийсь клас. Е, тож, ставте лайки, пишіть в коментарях, який саме клас мені протестувати наступним. Ну і з вами був я, Hyd Bro. Всім до наступних зустрічей, пока.